Сьогодні, третього березня дві тисячі шістнадцятого року, цей репортаж ведеться про те, як Заставнівська волонтерська сотня відправляє свою чергову сімнадцяту передачу «Наш конвой заставнівських смаколиків у зону АТО». Ця робота перед цим проводилася по збору продукції і по збору коштів для того, щоб можна було зробити цю відправку. Теперішня ця відправка, вона зроблена за, у першу чергу завдяки тому, що е, нам посильну допомогу надали переможці «Голосу країни» та «Ікс-фактору» Іван Гензера і Діма Бабак. Ці два молоді хлопці приїхали в Заставну, тут провели благодійний концерт і всі кошти залишили для Заставнівської волонтерської сотні, для того, щоб їхня частка була також зроблена у спільну перемогу української держави над е, путінськими бандитами, які загарбують нашу країну. Багато долучається людей, всіх не згадати, але хочеться сказати, що це не тільки наші підприємці, місцеві, прості люди вносять свою лепту у роботу, але також вже і наші заробітчани за кордоном. Приємно те, що перед цим було попереднє відео, як і за кордону люди долучаються до нашої роботи. Із Австрії приїздив спеціально Вольфганг Вейкерт, який бачив по інтернету нашу роботу, хотів переконатися, що це не якийсь фейк, це не підробка, а що це істинно народна ініціатива, і вже кожної передачі він присилає якісь е, свої речі, допомогу для того, щоб також підтримати Україну у боротьбі проти зовнішньої агресії. Ми говоримо не тільки Україна, пробуджуйся, ми говоримо і Європі. Європа, пробуджуйся. Для прикладу, початок тринадцятого століття, коли татаро-монгольське іго наблизилося вже в європейську частину, і прийшли половські хани до київських князів і сказали, що страшенна сила дикої орди іде із сходу. Якщо ви нам не допоможете, то вони завтра знищать нас, а потім прийдуть до вас. Так воно, на жаль, і було. Тож хочеться сказати Європі: Путін – це сатанистське породіння, це не Росія, це путінський режим, який хоче бути царем, президентом Всесвіту. Він, якщо він захопить Україну, він на цьому не зупиниться, він хоче бути дійсно правити світом. Те, чого хоче сатана. Європа, світи, планета Земля, пробуджуйся, тому що якщо його не зупинити різними шляхами, більш активними, не такими пасивними, то це все може прийти до дуже плачевного факт, е, події. Згадати потрібно минуле століття. Такий самий Гітлер, аналогічно все. Анексія Криму, анексія Судет, це все паралелі. Гітлер хотів правити світом. Якби його задушили в тридцять восьмому році, не було би тих п'ятдесят мільйонів жертв, які загинули під час Другої світової війни. Якщо ж його не зупинити, він буде йти на все для того, щоб правити світом. І це може привести до Третьої світової війни. А Третя світова війна закінчиться не п'ятдесятьма чи ста мільйонами, а вона може бути закінчена повним знищенням всього живого на землі. Тому-то і трудяться прості люди, бачите, як бджілки готують свою передачу, вже стоять два буси і порядки, і цього разу буде близько п'яти тонн готової домашньої е, продукції. Зокрема, страви із печі. Сюди входять козацький куліш, овочеве раху, рагу, гречка з м'ясом, горох з м'ясом, фасоля з м'ясом, а також окремо голубці, капуста з м'ясом, начинка з куркою, хлібне асорті, булочки, бісквітні рулети, домашні консерви, риба копчена, м'ясне асорті, до якого входить буженина, ковбаси, кров'янка, котлети, сало, приправи, відбивні котлети, тефтелі, м'ясний хлібець, салат грибів, налисники і багато ще іншого напівфабрикатів, те, що позносили прості люди, прості бідні пенсіонери, які не мають можливості дати якісь великі гроші, кошти, але вони приносять все, що хто може. Фасолька, сальце, курочка, і ось це все переробляється у страви домашньої кухні волонтерською сотнею Марії М'якоти і відправляється у зону АТО. Ми просимо всіх людей. Україно, піднімай голову. Європа і світ, пробужуйся, тому що Тому що сатана не збирається зупинятися, її треба тільки знищувати. Ось такі посилочки. Заставнівська волонтерська сотня спільно з переможцями «Голос країни» та «Ікс-фактору» Іваном Гензерою і Дімою Табаком. Хлібне асорті в цьому ящику упаковано. Любі наші герої, захисники України. Ми віримо в те, що ви зупините ординських завойовників і прогоните їх із нашої землі. За вас, захисників вітчизни, молиться увесь український народ. Бажаємо вам надійних ангелів-хранителів, міцного здоров'я і скорого повернення в рідні домівки з перемогою. Смачного, слава Україні, героям слава! третього березня наша адреса і е, волонтери, які готували різні справи. На кожному ящику це все йдуть різні речі. Ми віримо в те, що наша допомога не пропаде безслідно. Ми віримо в те, що Україна вистоїть, що Україна переможе.